Сьогодні відбулося чергове засідання у справі за обвинуваченням у державній зраді Іллі Сметаніна, луцького скрипаля та авіалюбителя, розповів Суспільному суддя-спікер Луцького міськрайонного суду В'ячеслав Покидюк. Розгляд справи відбувся у закритому режимі без доступу журналістів.
Деталі повідомити я вам не маю змоги такої. Можу сказати тільки єдине, що докази сторони обвинувачення досліджені в повному обсязі. На даний час перейшли до дослідження доказів сторони захисту, допитані свідки, які заявляла сторона обвинувачення, досліджені письмові докази. Таке ж право має сторона захисту подати свої докази, можливо, заявити певні клопотання. Після чого буде вирішуватись питання щодо закінчення розгляду справи по суті і переходу до судових дебатів. Коли це буде в часі, не можу повідомити, оскільки це залежить від об'єктивних причин, явки учасників і та інше.
Нагадаємо, торік четвертого березня Служба безпеки України повідомила про затримання лучанина, якого підозрюють у тому, що він здав російським військовим під обстріл Луцький військовий аеродром. Цю інформацію Суспільному підтвердила телефоном речниця управління Ес Бе У Волині Іванна Поліщук. Ес Бе У встановила, що чоловік передавав ворожим спецслужбам інформацію про типи і кількість військових літаків, місця їх дислокації, тренувальні польоти, особисті дані військовослужбовців аеродрому. На відео, оприлюдненому Ес Бе У, Сметанін розповідає, що дві тисячі десятого року познайомився з офіцером Збройних сил Росії та співробітником Еф Ес Бе. У дві тисячі сімнадцятому році зустрічався з ним у Москві. Відео та фотопольотів військових літаків та захисних споруд Луцького аеродрому він оприлюднював у соцмережі. Цю справу зараз розглядає колегія суддів у складі головуючого судді Ігоря Ясельського. Розгляд триває понад рік. Він на фінальній стадії, говорить суддя-спікер В'ячеслав Покидюк. Чи визнає Ілля Сметанін свою вину, коментує так.
От буде проголошений вирок, прийнято рішення, воно буде доступне, всі ознайомляться, буде видно, визнавав, не визнавав, які давав свої показання. На даний час це повідомити не можу. Справа вже ближче до закінчення по суті. Я думаю, в найближчий час буде проголошено рішення.
Лучанина Іллю Сметаніна обвинувачують у державній зраді за частиною першої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. За словами судді-спікера, у разі доведення вини чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від дванадцяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна або без такої. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.